Ще раз хочу подякувати тим простим людям, які на протязі не одного року, а допомагають як і представникам Сил оборони, так і допомагають мирним мешканцям. Особисто ви надаєте сил, енергії нашим воїнам.
Я допомагаю захисникам і збираю гроші з цією сопілочкою. Вона мені допомагає на купу всього назбирати. Я граю, люди кладуть гроші. Ці кошти пішли на бронежилети, на каски, на сонячну станцію і ще на машину. Багато всього того, що потрібно захисникам. А назбирала я більше, ніж 360 тисяч.
Коли у мене опускаються руки, я говорю, все, я вже більше нічого робити не буду, я не отримую за це зарплату, я кинула свою роботу і розумію потім, коли саме в той момент мені хтось дзвонить і говорить, ми залишились живі завдяки тому, що ви нам то організували. Я підіймаюсь знову. І мій син, як загинув, на похоронах багато побратимів приїхало і дуже багато хто з них сказав. А Максим сказав, що йому сьогодні, до речі, повинно було 25 років йому сьогодні день народження. А Максим сказав, якщо буде дуже важко, дуже погано, звернись до моєї мами, моя мама допоможе. Ну, таким чином тримається. Його слова такі, як пророчі. І хлопців дуже багато їде. І я намагаюся допомагати всім, чим тільки можу. Це і матеріальна, і моральна підтримка, і по лікарнях, і все, що вони.